Привіт на каналі Дальнобой Україна Європа. Як завжди, з вами я, Сергій. Я кордон Hrebenne, Раваруська. Вже я знаходжусь на українській стороні. От чесно вам скажу, оце на Раві це в мене рекорд, мабуть. За п'ять годин, за п'ять годин я повністю пройшов кордон. Тобто о тринадцятій. Там є, маю особисті справи. І воно та, яка стоїть перед Равою. Значить, вже я проїхав саме село. Ну, звісно, перед селом. Е- між селом і митницею там вже набилось, і так щось вони аж трошки далі. Вони е- завжди стояли десь ми там в ямі, а це вже вони перед ямою на бугрі стоять там аж, аж в самому селі. І від, е- від К П перед Равою я від'їхав уже три кілометри, то колейка, колейка стоїть. І я вам скажу, що проходив я митницю, чому так швидко. На митниці всередині якби пусто. Немає на паркінгу вільних місць. Тобто я заїхав до поляка, став собі нормально на паркінг, ніхто не, не під'їжджав туди під бюро. Я став собі спокійненько на паркінг, зробив всі свої папери дуже швидко, поїхав на українську митницю, теж став в йолку. Йолка, в принципі, була повна, але якось так от пускали вони дозовано з польської сторони. З української сторони, скажу я вам, не така весела історія. Я дивлюсь, от вже я доїхав до цього залізничного переїзду. І краю колейки я ще не бачу. Це за, вже я пройшов чотири кілометри від Рави.
Так, щось там з інтернетом, як завжди. Ну і приходиться, як завжди, роз'їжджатися з зустрічними фурами. То так не дуже, не дуже мені то подобається. Е, Залишилось в мене часу.